Україні, друзі, радий вітати вас на українськомовному каналі Maxon Meni. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео хотів би зробити відеоогляд сайту SamWorld, як на ньому працювати, що це за сайт, і посилання на реєстрацію залишаю в описі під відео. Ну, звичайно, на офіційну телеграм-групу також залишаю в описі під відео посилання. Не забудь підписатись на мій YouTube канал і на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі під відео. Ну що ж, а ми поїхали. І так, як проходимо реєстрацію? Перш придумовуємо свій логін в самому верхній строці. Далі вписуємо свій емейл, придумовуємо свій пароль, повторюємо свій пароль і вводимо свій номер телефону. І далі нажимаємо кнопочку Регістр. Тобто і реєструємося. Переходимо на сам сайт. І так, ми знаходимося на нашому сайті, називається SamWorld. Як на ньому працювати, що тут потрібно робити? Перше, за реєстрацію дається 10 USDT на баланс. Далі є тут також реферальна система. Реферальна система йде трьохрівнева. Звідти падає відсоток від поповнення і від доходу ваших рефералів. За поповнення від першого рівня ви отримаєте 10%, за другого рівня ви отримуєте 4% і за третій рівень ви отримуєте 2%. По доходності від вашої команди також, коли ваша команда виконує завдання, ви отримуєте звідти також прибуток. Це складає 8% з першого рівня реферальної системи, з другого рівня ви отримуєте 4%, з третього рівня ви отримуєте 2%. Вивід тут йде на TRC20 систему. Ось ви вводите свій тут пароль і вводите адресу Enter Wallet Address, тобто адресу TRC20, і нажимаємо Confirm. Так, далі. Тут є VIP-статуси. VIP статус 1 коштує 26 доларів, тобто потрібно поповняти ще на 16 доларів, щоб купити VIP статус 1. Дохід йде 65 центів. Другий йде 65 доларів, долар 75 за завдання. І за третій рівень 4,58, 158 доларів. П'ятий 10 доларів 16 центів, 328 доларів коштує. 21 за наступний VIP 5, 658 доларів.
VIP 6 ще не відкритий. Так, поповнювати цей інформацію. Ось тут є все про їхню контору, вся інформація, яку вони тут виложили в себе на сайті. Також є телеграм-група. Їхня телеграм-група, офіційний сайт, точніше не сайт, вибачаюся, офіційна група від самого сайту. Ось вихід сайту, не сайту, а групи 19, 18 квітня. Тобто сайт запущений 18 квітня. Ось є виводи. Тут також ви тут можете ось брати допомогу від техпідтримки. Також ось група українськомовна. На неї я залишу посилання в описі під відео. Тут вам допоможуть також по самому сайту. В принципі, зараз скажу ще одне. Мінімальний вивід, перший вивід складає 68 центів, другий і в подальшому не менше 5 доларів можна виводити з цього сайту. В принципі, скільки він пропрацює, важко сказати. Ось можна також мову тут поміняти, якщо не розумієте англійську мову. Є додаток про нас, гаманець, перезарядка, також ТРЦ 20 поповняєте. Один до одного поповнення. В принципі, ще є 2 долара складає комісія по виводу. В принципі, все, що мав сказати, все розказав в цьому відео. Дякую за перегляд. З вами був Максон. Підписуйся на канал, став лайк відосу. До скорої зустрічі на цьому каналі.